Доброго ранку, малята! Ви сьогодні встали рано, мами вбрали всіх вас гарно. Покажіть, де ваші ніжки, що стрибають по доріжках? Чи прокинулися ручки, ваші ротики чомучки? Очі дивляться навкруг, добре чує пара вух. А чи ваші вушки чують? До нас хтось крокує. Це до нас завітав ведмежатко. Добрий день, ведмежатко. А що це в тебе за торбинка?
Мені подарували у лісі яскраву іграшку. Ось в цій торбинці. Але я не знаю, як в неї грати. Тож прийшов до вас. Давайте грати разом.
Малята знають, це конструктор Лего. Він складається з кольорових цеглинок різного розміру. Роздивимося ці цеглинки. Серед них є довгі, що мають форму прямокутника. Інші цеглинки мають сторони форми квадрата. Але кожна цеглинка обов'язково має зверху штирі, а знизу порожня. І зараз ви дізнаєтесь, для чого це. А щоб наші ручки були слухняні, давайте зробимо пальчикову вправу. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглині тук-тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три. Ти цеглиночку бери, її в ручках покрути і на місце поклади. Молодці, малята! А тепер давайте з нашого лего-конструктора будемо будувати башти. Спочатку ми поставимо цеглинку на бочок і почнемо зверху ставити одну за одною інші цеглинки. Подивіться, чи міцна вийшла вежа. Вони хитаються, ледь-ледь тримаються, і розвалилася вежа. А тепер ці ж цеглинки розташуємо штирями догори. Нанизуючи одна на одну, складаємо вежу.
Цю вежу навіть можна підняти, і цеглинки міцно тримаються разом. А зараз із цеглинок спробуємо побудувати паркан. Для цього ми будемо ставити цеглинки на вузьку сторону. Таким чином паркан вийде височенький. Одну біля одної ставимо цеглинки. В нас вийшов ось такий чудовий паркан. А тепер давайте поставимо цеглинки штирями вгору. Якщо цеглинки щільно притискати одну до одної і поставити їх дуже багато, то вийде ось така довга доріжка вздовж нашого паркану. А тепер я покажу ще один спосіб, як ми можемо зробити паркан, але будемо ставити наші цеглинки так, як ми ставили, коли робили доріжку. Подивіться, на деякій відстані одна від одної ставимо цеглинки, а зверху на штирі нанизуємо іще по одній. Таким чином виходить дуже красивий і теж високий паркан. Наступна гра «Запам'ятайка». Для неї ми збудуємо доріжку з декілька цеглинок різного кольору. Давайте назвемо кольор кожної цеглинки.
Червона, жовта, зелена та блакитна.
Зараз я вас попрошу запам'ятати кольори цеглинок та місце їх розташування. І коли ви заплющите очі, я дещо зміню. Спробуйте, назвіть батькам, що змінилося.
А що змінилося зараз?
Сьогодні ми познайомилися з вами з конструктором Лего.
Згадали назви кольорів, навчились будувати паркан, доріжку, міцну вежу, намагалися запам'ятати розташування цеглинок. Сподіваюсь, Мишко, тобі сподобалось грати разом з дітьми.
А вже ж, тепер я знаю, як грати цією іграшкою. Дякую вам, малята. Але мені час повертатися до лісу. До побачення.
До побачення, Мишко. Нам теж час завершувати. Я кажу вам, малята, до побачення. На все добре.